Я люблю гнуй. Я люблю гнуй, коли вун пахне, коли го чути вечір на цілоє село, коли у ньому курка зерня найде, коли на ньому співать ситый воробок. Я люблю гнуй, коли вун од коровы, коли барацькы коло нього заквінуть, коли вночі над ним літають совы, а вдень гнойовку мухы з нього п'ють. Я люблю гнуй, коли гноять ним землю. Я землю люблю, погноєну ним. Коли в руках я дараб гною тримлю, я знам, же я єм тої землі син. Я люблю сісти на громаді гною, далеко видіти з высокого горба і вупити з зелеными кертами канчув червеного вина. На здоров'я!